В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, всі, хто сьогодні разом з нами у цей недільний вечір, запрошуємо всіх до спільного служіння. Дуже прошу про ту активність, дуже запрошую кожного, хто має ту добру нагоду доєднатися до нас з молитвою. Хвала Богові і дяка кожному молільнику від малого й до великого, що зараз поруч, і стараємося завжди бути в тому покликанні обраними до служіння. Бо каже Господь, багато покликаних, але мало вибраних. Власне, збільшуймо ту кількість обраних, будьмо тими обраними Господом для служіння, для прослави, для свідчення Божої сили і Божої премудрості в нашому житті. Будьмо тими свідками, і кожен із нас нехай доєднується, долучається до спільної молитви, бо неодноразово бачу, чую, читаю, що не так просто доєднатися, то завжди кажу, підписуйтеся на сторінку, десь поширюйте ту молитву на сторінку мою, бо ви не раз питаєтеся, отче, куди підписуватися, як. Отже, це все дуже просто, на сторінці є така, є такий гудзичок, написано «стежити». Тобто стежте за сторінкою, і ви завжди зможете мати нормально, добре то єднання, яке поєднує нас у тому соціальному такому проєкті, який називається Фейсбук. І тут ми будемо завжди зустрічатися і молитися. Що ми і робимо вже ось скоро буде шостий рік, адже ми почали своє служіння в двадцятому році. Це, так здається, було вчора, двадцятого року, а це вже двадцять шостий рік скоро наступає. Пам'ятаєте, ковід почався в нас у двадцятому році, в березні місяці. Як нині пам'ятаю, одинадцятого числа, і ми з вами почали своє служіння, свою молитву саме через декілька днів після початку ковіду і почали молитися щиро-щиро до Господа, щоби Господь дав сили витримати в тому єднанні, бо насправді було дуже багато випробувань і нерозуміння того, як далі рядити. Але ми і це пройшли, тому дуже прошу всіх до спільної молитви, до спільного служіння, щоби кожне наше слово, кожна наша думка була зараз акумульована і поєднана з усіма серцями, родинами, сім'ями. Особливо запрошуйте своїх діточок, своїх онучків, які завжди хочуть і прагнуть до молитви, тільки треба їх підтримати. Ви знаєте, поділився з вами недавно, буквально сьогодні вечором, Таким коротким відео з нашої катехітичної школи, і ви знаєте, що мене вразило? Вразило, що коли почав тихенько колядувати і почав слухати, чи колядують діти, діти підхопили коляду, підхопили і почали так само разом зі мною колядувати різні коляди, і це не може натішити мене як духівника, бо роблю висновок, що наші діти, вони чують, вони розуміють, вони відчувають, і вони не хочуть так само прогайнувати той час, і вони навчені своїми батьками, бо напевне, що в родинах теж колядують. І тому діти підхопили, чи нова радість стала, чи ми прибули господарю, чи добрий вечір тобі, чи Бог ся рождає. Тобто діти підхоплюють, і це дуже важливо, що ми маємо нагоду в катехітичній школі провадити і десь готуватися до різдвяного часу, молячись, колядуючи, вінчуючи і пам'ятаючи, що кожного разу ми спішимо, щоби достойно провести це Різдво, до якого ми йдемо, яке наближається до нас, і ось буквально вже на другий тиждень ми будемо мати неділю перед Різдвом і будемо мати гарні різдвяні свята, в тому розумінні, що ми на них чекаємо. Ви знаєте, я мав неодноразово зустрічі з нашими хлопцями, які на передовій, які зараз боронять нас. І коли запитував їх про дітей, про молодь, про, власне, певний час святкування Різдва чи Великодня, то чув від них дуже прості і зрозумілі слова: «Отче, говоріть дітям, говоріть людям про те, що нехай не занедбують традицій, нехай не занедбують культури, і все те, що є притаманно нам тут, на Україні, ніколи не занехаймо, а підтримаймо. Знаєте, як той вогонь, він не повинен згасати, його завжди потрібно підтримувати і все ж таки виховувати і плекати нашу молодь, наших дітей у наших традиціях, наших культурних моментах. Тому ж дуже мені приємно, що, колядуючи вчора на катехітичній школі, я побачив у дітей в очах такий вогник. Вони хотіли, і вони знають, і вони вміють, і вони голосно колядують, тому українці, вони стоять на своєму місці. І не маю сумніву в тому, що ми витримаємо всі ті випробування, до яких покликав нас Господь, і дає нам сили їх пройти. Тому запрошую зараз всіх до спільного молитовного єднання. Прошу і благаю кожного, діліться вервицею з усіма, поширюйте нашу молитву на своїх сторінках, Підписуйтеся на мою сторінку чи на групу «Вервичка з духівником», чи інші молитовні групи, де поширюється наша молитва, і ви ширте її. Тому дякую Богові за ще один день, недільний день. Дякую Богові за літургію, яку сьогодні мав нагоду молитися з вірними. Дякую Богові за кожного, хто сьогодні зустрівся на шляху, і всіх духовно єднаю і обіймаю. Прошу про молитву і молимося разом з вами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, дуже прошу всіх, особливо дітей, молодь, старше покоління, доєднуйтеся до молитви і разом прославляємо Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна наша молитва і благодарення до Господа за всі благодатні ласки, щедроти, що Він для нас посилає.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна наша молитва за наше воїнство, за кожного героя, за якого молимося щоразу, кожного захисника і захисницю у полоні, чи пропавший безвісти, чи поранений, чи на передовій. Молімося щиро за всіх, хто допомагає нашим героям, кожному, від малого до великого. Молимося щиро за родини, за батька, за матір, за дружину чи дітей, рідних і близьких наших воїнів. Молімося і підтримуємо їх своїм розумінням, своїм співчуттям, підтримкою, добрим словом, ділом, помислом чи молитвою щирою, пам'ятаючи про велику їхню жертовність. Молимося.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва за сім'ї, за родини, за наших дітей, онуків, за наші дружини, чоловіки, батьки, наші старші родичі, пам'ятаймо їх в молитві за хворих, немічних, страждаючих, за тих, що зараз прикуті до ліжка, в тяжких недугах чи немочах, приготовляються до випробувань, операцій, лікувань, обстежень. Молимося за онкохворих, молимося за оздоровлення і зцілення тих, що в немочах лежать.
Молімося за подорожуючих, за тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Молімося за подружні пари, за наречених, за плодоносящих і тих, що приготовляються до дітонародження. Господи, благослови дітьми наші сім'ї і родини, дай нам відроджуватися, дай нам сили відновлювати той український рід, який сьогодні стоїть на порозі і на тому, щоби огородити себе від війни, яка прийшла до нашої хати. Молімося щиро і щиро віруймо. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва, яку чинимо перед Богом, підсумовуючи місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік, підсумовуємо його в той ювілейний час, який проголошений був Святішим Отцем Папою Франциском, де ми маємо перебування в часі ювілейного року, і дякуємо Богові за ту добру нагоду бути, перебувати і вірити в те, що цей рік буде тим роком, в якому ми поєднаємося, зрозуміємо, пробачимо, вислухаємо, почуємо, скажемо і виконаємо місію, яку Господь для нас призначив. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі спільночани, молільники, діти, молоди, старші, молодші, щиро-щиро дякую за ту недільну величну молитву, яку ми знову вкотре схилили перед Богом голови і принесли Творцеві. Дякую за кожне слово, за кожне серце, яке сьогодні горнулося і горнеться до милосердна Божого. Тому пам'ятаємо, що дай Боже переночувати ніч і завтра в цьому часі теж знайти той, той час, ту хвилинку, щоби застановитися в молитві. Продовжуємо наше служіння. Цього тижня будемо мати нагоду допомогти нашим героям, допомогти нашим захисникам. Тому ласкаво прошу. Господь дає через нас нагоду послужити. Тому хто має особливі наміри, цей тиждень ми будемо старатися якомога більше допомогти нашим хлопцям. Наближається час Різдва, наближається час Нового року, і ми дуже хочемо долучитися до тої великої підтримки для наших героїв. Чи це одяг, чи це смаколики, чи це певні матеріальні блага, чи це засоби гігієни, чи це ліки. Все є потрібне. Тому хто має добру волю, хто відчуває, що може це зробити і допомогти, не цурайтеся, допомагайте, підтримуйте. Підтримуйте щирим серцем, доброю молитвою і добрим таким щирим милосердям. Тому дуже прошу всіх. Просили хлопці, просили рідні і близькі про поміч. Є потреба в генераторах, є потреба в грілках, обігрівачах. Все є потреба. І тому, власне, дуже прошу кожного, хто має ту добру нагоду, і не, не втомлюємося допомагати. Не тому, що ми вже опускаємо руки, ні, ніколи. Ми мусимо разом поєднатися і маємо обов'язок відстояти своє рідне тут, на своїй рідній землі, у кожному, кожному родинному колі. Тому підтримуйте наших героїв, наші родини, не забуваючи про одиноких, не забуваючи про прикутих до ліжка, не забуваючи тих, хто в лікарні, і не забуваючи тих, хто є особливо, особливий спосіб покликаний до цього життя. А це діти, молодь, старші, які без сторонньої допомоги не можуть дати собі ради. Це старенькі, це перестарілі, це доми одиноких, це сиротинці, це неповносправні, це всі ті, які потребують нашої уваги. Тому допомагайте, підтримуйте і завжди відкривайте серце на діла милосердя. Тому дякую всім за те, що ви поруч, за вашу підтримку. Благослови всіх, Господи. Дай Боже, щоб ми переночували ніч, берегли один одного і щирим серцем, і щирою великою вірою і любов'ю услуговували Богу Отцю, що на небі, Синові і Святому Духові. Нехай Господь буде благословенний. На добраніч. Слава Ісусу Христу!